Шановні друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про наглядові ради, які мають утворюватися при закладах охорони здоров'я України. Це дуже цікаве питання, тому що, напевно, ми повернемося до самого основного. Коли кожен з нас потрапляє до закладу охорони здоров'я, про що він думає? Перш за все, він думає про те, як отримати якісну медичну допомогу, чи є і наявні ліки в медичному закладі, які він може отримати безкоштовно, чи достатньо файні умови, щоб можна було перебувати вам або вашій рідній людині в медичному закладі. Про що думає медичний заклад? Медичний заклад думає про те ж саме, тільки вже зі свого боку, щоб були дійсно фахові лікарі, тому що до них це приверне більшу увагу і пацієнти будуть йти до цих фахових лікарів, щоб дійсно були наявні ліки і якісні умови для перебування пацієнтів. В принципі, у нас з вами одна мета, і наглядові ради покликані саме об'єднати цю одну мету. Наглядова рада – це колегіальний орган, який створюється при закладі охорони здоров'я, до якого входять як представники власників закладів охорони здоров'я, так і представники громадськості. І цей колегіальний орган покликаний в першу чергу об'єднати зусилля двох сторін і попіклуватися про здоров'я як пацієнта і захистити права пацієнта, так і медичного персоналу. Хто ж може створювати наглядову раду? Наглядову раду, як я вже сказала, може створювати саме власник. І рішенням власник приймає про створення наглядової ради. Хто входить до наглядової ради? До наглядової ради, перш за все, входять представники від власника, можуть входити різноманітні наукові співробітники і, безумовно, це представники громадськості. Я хочу зауважити, що це не тільки представники громадських організацій, це представники саме тієї громади, в якій працює цей заклад охорони здоров'я. Саме головне зрозуміти, що коли створюється наглядова рада, то потрібно, щоб до неї подавали свої кандидатури до членів наглядової ради люди, громадяни, які проживають в цій громаді, тому що саме вони розуміють, що відбувається. І саме захистом їх прав має займатися наглядова рада.
І тут я хочу закликати всіх небайдужих громадян, всіх, хто має можливості, всіх, хто має відповідну освіту, відповідний досвід роботи, брати активну участь у житті вашої громади. І саме наглядові ради дають нам таку можливість. Зараз ми оголосили, не ми, а в Богуславі оголошений конкурс на членів наглядової ради до Богуславського закладу охорони здоров'я. І ви маєте можливість податися до цих членів, ви маєте можливість змінити щось в своїй громаді. Посилання на конкурс Богуславського закладу охорони здоров'я в описі до цього відео. Дякую. Саме тому і будуть створюватися наглядові ради, щоб об'єднати дві складові – власника, який створив заклад охорони здоров'я, і громаду, яка обслуговується в цьому закладі охорони здоров'я, для того, щоб поєднати і щоб був якісний і гарний союз. Для того, щоб привернути увагу громадськості, для того, щоб залучити додаткові кошти, для того, щоб бізнес, який працює в цій громаді, теж мав змогу відігравати активну роль у житті самого закладу охорони. Тобто, якщо ми подивимося глибше, ми побачимо, що коріння наглядової ради і можливості наглядової ради, вони досить великі. І це дасть змогу в першу чергу зробити надання послуг в закладі охорони здоров'я якісними, наблизити ці послуги до нашого пацієнта, захистити права пацієнтів. І саме основне, не тільки права пацієнтів, а і медичного персоналу. Про це теж не потрібно забувати. Я, як активний представник громадськості, буду подавати свою кандидатуру до членів наглядової ради закладів охорони здоров'я міста Києва. І беріть, будь ласка, з мене приклад. Да, безперечно, якщо ми дивимося на постанову Кабінету міністрів, на ті вимоги, які є до членів наглядової ради, можна подумати, що ти їх не виконаєш і тому не берешся подавати свою кандидатуру. Все дуже легко і просто. Зібрати документи і подати ці документи на членство до наглядової ради займе тридцять хвилин, можливо, годину. Пройти співбесіду, і якщо ти станеш членом наглядової ради, тобі держава дає можливість протягом п'яти років робити якісну і, саме головне, корисну справу, щоб поліпшити роботу закладу охорони здоров'я.